Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар е, з зенітно-ракетних військ Півдня України. І сьогодні хочу привітати мої рідненькі зенітно-ракетні війська з їх святом професійним. Сьогодні, третього липня, День зенітно-ракетних військ З С У. Хочу сказати, що дякую Богу, що я потрапив в ці війська. Е, у нас крутий колектив, круті відносини, у нас круті командири, круті бійці. Дуже вдячний долі, що маю можливість проявити себе в цих військах. Звісно, що я ніякою зенітною ракетною діяльністю не займаюсь, цим займаються стрілки-зенітчики. Я лікар, виконую свої обов'язки, але намагаюсь максимально надати їм свою допомогу, щоб вони всі були здорові, дієздатні, ефективні в бою. Це дуже важлива складова Збройних сил України, бо, як бачите, що е, дуже багато втрат несе об, обі сторони завдяки дії е, повітряних об'єктів, безпілотників, літаків, вертушок, ракет і так далі. Наша задача — це все збивати. І ми збиваємо. Зі святом, шановні побратими, ви круті, бережіть себе, головне. Здоров'я вам. І щоб всі повернулись додому живими, ціленькими і як, якомога швидше. Дякую. Разом до перемоги. Зі святом!